Сьогодні неділя сліпородженого, то перш за все закликаю тебе, прочитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в коментарях до цього відео, тому що воно досить об'ємне і воно не поміститься в описі. Там є декілька важливих речей, про які мушу тобі сьогодні сказати. Христос прийшов на цю землю, і Він сам про це каже, для того, щоб показати Божі діла. Коли прийшов Христос на цю землю, на цій землі запанувало світло. І ті люди, які не бачили, вони прозріли. Ті люди, які були в темряві, побачили світло велике. Христос, коли прийшов на землю, приніс у світ правду. І ми продовжуватимемо говорити саме про ці речі постійно. Про правду, про світло, про спосіб існування, як про слава Отця. Коли народжується маленька дитина, вона народжується сліпою, і потім, коли починає прозрівати, то дуже цікавими очима спостерігає навколишній світ, вивчає своїх батьків, вивчає себе, вивчає кімнату, середовище, в якому вона знаходиться. Коли народжується християнин в таїнстві хрещення, аналогічно. Християнин впродовж свого життя починає прозрівати. І прозріває він лише в єдиному випадку, коли він є просвічений світлом Христа і Його правдою. Тому що світ, в якому ти живеш, пропонує тобі дуже багато поглядів і правд. І настільки це складно, що ти можеш загубитися, дуже легко можеш загубитися в цьому всьому. Якщо ти шукаєш в цьому світі орієнтирів, якщо ти в цій темряві різних правд, різних думок, намагаєшся знайти правильно, намагаєшся пізнати, як робити добре, як бути добрим християнином. Шукай правду в Ісуса Христа. Навчися вдивлятися в Нього такими ж очима, як вдивляється маленька дитина в навколишній світ. Навчися дивуватися з Його чуд. Бо світ засуджує Христа. Християни, вдивляючись в Його особу, знаходять в ньому мир, спокій, найголовніше – правду, щастя і сенс свого життя. Вдивляйся в Христа, перестанеш бути сліпим. Ти будеш в цьому світі бачити чітко навіть поряд з тими, хто, на жаль, але бачити не можуть.